Перед вами бананова пальма. Пальма, на якій ростуть банани, але це трав'яниста, не деревовидна. Ось так красиво бананова пальма цвіте. Така в неї красива квітка. До речі, вона дуже важка, ця квітка. І далі по стеблу ось вони вже бачимо гілочки з бананами. Бачите, цілі кошики. Тут їх є три. Вони ще маленькі, але ось така краса, навіть півні є так, наче й в селі. Ось така вона, ця пальма бананова. Ще раз гляньте на цю красиву важку квітку. І ось ще малесенькі бананчики. А тут навпроти ще одна пальмочка, теж з квіточкою красивою. І бананчики, бананчики, бананчики. Їх тут теж є багатенько. Багатенько тих бананчиків ось тут є. А поряд ще одна пальма, на якій теж є банани. Ось квіточка її, бачите, як вона розкриває свої пелюсточки. Ось так по одному вона розкриває. Така краса, дуже важка. І далі по стеблу бачимо банани. Ось такі красиві, маленькі, зелененькі банани. Було на що глянути.